Народ, знайшли ми таке місце. Оце той самий кременецький терикон. Денис поліз. Там, де ми вам показували, що то так, за тим териконом це типу шахта. А це отой пуста порода. І що я вам хочу показати? Я вам хочу показати справжнє кременецьке вугля. Дивіться, оце, бачите, як видно, що є наслоювання, як з шахти доставали, вигортали. І можливо, що навіть ці доски теж з шахти. Дивіться, які вони грубечі і крепечі. І сороковка, і така ще й нічого їй не бракує, бачите? Чи то вона просмоляна, чи що, не знаю. Чи то просто вона мокра. Але що я хочу показати вам? Я хочу вам показати кременецьке вугля. О, дивіться. Бачите? Оце є справжнє кременецьке вугілля. О, дивіться, во, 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 о. Бачите? Ну, я чув від старших людей, що воно було, воно таке легеньке, що воно було не дуже якісне, але добували, палили ним. Кременець палився ним повністю. О, дивіться, добрий кавалок вугля. Тільки що його вже від морозу, чи не знаю від чого, бачите? Нічим не пахне вугля, як вугля. Воно таке крихкеньке, бачите? І то вугля, бачите? О. Кременецьке вугля.
Те дерево йде там, як я колись виходила, то таке дерево.
От нам тітка розказує, але проти сонця погано видно, що воно як. Добре, бувайте, ми йдемо ще шукати щось ще цікаве для вас.